Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні «Галичина». У проєкті «Про головне в деталях» спілкуємося сьогодні на спортивну тематику. І гостем студії є начальник управління спорту облдержадміністрації Орест Євгенович Оклієвич. Орест Євгенович, вітаю вас.
Доброго вечора.
Перше запитання стосується, хоч і на дворі вже поки що, власне, літній період, спілкуємося вже на перспективу і говоримо про зимові види спорту, які віддавна вже були пріоритетом для нашої області. В якому стані зараз перебувають спортивні школи, які, власне, готують у контексті зимових видів спорту, і які плани, власне, обласної влади, управління спорту щодо реконструктуризації, можливо, і вдосконалення роботи цих шкіл?
Ну, я вже колись раз говорив, що у нас на сьогоднішній день є три зимові школи, що йде фінансування через управління спорту, тобто фінансова підтримка. Це я не називаю освітянські школи, бо ще є освітянські школи, які спортивні, які культивують зимові види спорту. А чисто зимові це є спортивне товариство «Україна», школа у Ворохті, бувша з ДЮСШОР, тепер вона втратила свої позиції і просто ДЮСШ – це стрибки на лижах з трампліна і лижне двоборство. В Косові спортивне товариство «Україна» гірськолижна школа і в селі Бугрівка Богородчанського району зимова школа «Спартака». На сьогоднішній день ці три школи вони отримують тільки фінансову підтримку від обласної ради, яка поступає через управління спорту на заробітну плату. І питання стоїть на сьогоднішній день про створення єдиної школи. Ми зафрактували створення центру зимових видів, розвитку зимових видів спорту, але в програмі розвитку фізичного виховання і спорту, яка затверджена на сесії обласної ради до 2021 року, 17-21 рік. Але ми тоді вони так робили програму швидко і трошки не вникли були, і нема нормативно-правових документів для створення такого центру і оплати заробітної плати тренерам там і це. Тому на найближчу сесію, зараз 30 червня буде сесія, ми внесли зміни до програми розвитку про створення обласної дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту. І туди увійдуть оці якраз три школи. Вона буде базуватися на Ворохті, а в Косові і Бугрівці будуть філії, тобто з відповідним фінансуванням в майбутньому, так як в нас є школи комунальної власності обласної ради, та ж футбольна школа Прикарпаття, вони мають і на заробітну плату, і на придбання, і на виїзди на змагання. Тобто, щоб зимові види спорту розвивалися, то потрібна фінансова підтримка.
Тому це змінить ситуацію на краще, так?
Ну, ми на сьогоднішній день бачимо, що думаємо, що так, що воно змінить на краще, тому що Якщо буде відповідне фінансування і відповідна екіпіровка, зимові види на сьогоднішній день це є затратні види спорту, будемо так говорити. Один костюм там для стрибуна з трампліна коштує десь порядка 1500 євро, так що не кожен собі може дозволити. І тому я рахую, що це потрібно, там будемо бачити. Ну, не я рахую, ми так порадилися і рахуємо, що це мало би бути правильно.
Щодо розвитку більш такого масового спорту, багато говоримо і говорили раніше про і обласну програму, і конкурс проєктів програм місцевого самоврядування щодо спортивних майданчиків, які вже доволі багато в селах, містечках, селищах нашої області. Яка перспектива взагалі цього проєкту? Чи є потреба, чи звертаються на місцях от сільські голови, голови адміністрації районних рад з потребою, щоб область допомогла встановити у них ці самі майданчики?
Ну, на сьогоднішній день потреба у них є, у нас дуже багато звернень, у нас є банк даних. Якщо мені пам'ять не зраджує, то на сьогоднішній день десь порядка коло 30 сіл і селищ там в районах, в яких зроблена основа під майданчики, тобто залишається тільки
Завершальна стадія
постелити траву і провести благоустрій коло того майданчика. І на сьогоднішній день заявки поступають і поступають. І ви вже, напевно, знаєте, що на початку бюджетного року в програму, ну, з бюджету нам було виділено 600 тисяч на майданчики, а потім через місяць були внесені зміни і додано ще 6 мільйонів. Тобто на сьогоднішній день вже є сума, вже пройшла сума і вже вона пішла на райони, це 6 мільйонів 600 на 11 майданчиків штучним покриттям великих 42 на 22. І буквально в п'ятницю на комісії гуманітарній ми внесли зміни до програми, бо у нас стояло 5 мільйонів на цей рік в програмі. Ми пропонували 8 мільйонів, щоб збільшити на цей рік. І десь, ну, я сказав, що то може бути і мало, і Василь Іванович Гладій, заступник голови обласної ради Олександра Сича, підтримав таку пропозицію і сказав, що він пропонує 10 мільйонів, щоб внести в програму, бо якщо буде перевиконання, то депутати десь є порозуміння, що вони готові додати ще 1-2 мільйона на будову цих майданчиків. Тобто на сьогоднішній день і депутати проголосували за це збільшення. На цей рік стоїть цифра 10 мільйонів, при тих, що 6600 вже виділено.
до кінця року.
Ні, ну це цифра умовно, будуть гроші, то додадуть, не будуть, але 6 мільйонів, там навіть не 6 мільйонів, 6 мільйонів 800, бо там у нас 240 тисяч ще залишилося, ми їх думаємо, якщо не буде добавлено, то ми їх розподілимо на антивандальні майданчики, ну, тренажери, ви знаєте, які. Тобто я бачу в цьому прогрес. І нічого в цьому поганого немає, і всі хочуть, і діти на цьому займаються.
Це нормальні це речі. Вся Європа на таких стоїть. Ну, я більше десь склоняюся на сьогоднішній день до поліуретановим покриттям майданчиків. Вони більше багатофункціональні. Там можна і баскетбол, і в теніс, і в гандбол, і в міні-футбол грати. Ну, то вже таке, то вже справа. Вони однаково коштують, що такі, що такі, що ті 600 тисяч.
Ну, такі, до речі, є в Івано-Франківську деякі встановлені навіть, якщо не помиляюся.
Так, є, так. Є такі. І в Надвірні є такі майданчики, в Тисмениці на стадіоні з поліуретановим покриттям. Ну, на Буковелі це само собою є там. Ну, є в нас таких штук 5-6 є у нас вже в області таких майданчиків.
І ще один проблемний майданчик, тому що вже давно про нього йде мова. Давно були заяви високих посадовців про те, що буде збудований, добудують, зроблять. І довгий час питання було відкрите. Наразі, як бачимо, ситуація вже наближається до свого логічного завершення. Мова йде про стадіон, майданчик, стадіон, не знаю, як правильно назвати, збудований за кошти УЄФА. Так, і не тільки за кошти УЄФА, будемо говорити відверто, у Івано-Франківську поруч зі стадіоном «Рух», яка зараз ситуація, коли слід насамперед мешканцям міста очікувати на відкриття цього стадіону.
Ну, це стадіон і називається «Хектрик Арена». Цей. Ну, він на 90% завершений, тобто там залишилося чуть благоустрою допрацювати і можна запускати в експлуатацію. Там можна грати у футбол, вже проводити змагання. Поляна фактично готова, трибуни стоять, комунікації всі підведені, там всередині ще трохи треба зробити в тому будиночку, адмінбудиночку ремонт, там, щоб довести там роздівальні, душові,
Комунікації.
ну, там все підведено, освітлення все зроблено. 90% готовність до цього. Ну, спочатку його хотіли відкрити, зараз був фінал шкіряного м'яча всеукраїнський, то хотіли там фінал провести і відкрити відкриття, але десь Федерація футболу України хотіла. Ну, особисто моя думка, ну не тільки моя думка, що стадіон повинен відкривати той, хто заложив капсулу на будівництво цього стадіону. А капсулу заложив президент, і тому я думаю, я не думаю, то так і буде, що як буде візит президента на Івано-Франківщину, то він його і відкриє.
Президент. Угу. Але кошти були вкладені не тільки УЄФА, так, не тільки за цією програмою, але й місцевої влади, якщо не помиляюся.
Так, кошти були вкладені, були рішення сесії обласної ради, облдержадміністрація підтримала і пройшли фінансування. Це я не знаю, правда, там в якій кількості, бо там трохи йшло по різних статтях через УКБ,
Ну, спільними зусиллями, одним словом, так?
спільними зусиллями. Тобто я рахую особисто, що В області, місто в такій спортивній споруді, як вона на сьогоднішній день є і виглядає, ніхто не програв, тільки всі виграли в кінцевому варіанті.
Хто зможе користуватися тим майданчиком, для кого він взагалі буде призначений, хто опікуватиметься зрештою?
Ну, на сьогоднішній день це мені складно сказати, як воно будуть розвиватися події на рахунок цього, тому що там є багато складових, хто кошти вкладав, що там юридично воно має бути якось погоджено. Ну, як на мене, має бути <clears throat> створене якесь дочірне підприємство, яке, ну, має бути хтось на стадіоні, на стадіоні має бути охорона, на стадіоні хтось повинен за ним дивитися, бо якщо запустити всіх, то його просто за рік знищать. Там, я знаю, що має бути якийсь тракторець такий, що чеше траву, ну, його ж теж треба купувати, ну, треба буде вичищати світло, там же що освітлення стоїть, за то все треба буде платити, все задурно на сьогоднішній день не буде. Єдине, що я знаю, що є підписаний меморандум, і це була умова обласної ради, коли вони, це що до мене було, як я прийшов начальником управління спорту, і це було зараз на комісії, навіть згадано, що умова, що діти будуть займатися безкоштовно. Тобто спортивні школи, буде зроблений графік тренувань, і цей самий вони будуть займатися на цьому стадіоні безкоштовно. Всі остальні там професійні, дорослі команди, якщо там якийсь турнір, там кубок, та приватно там, чи навіть хтось буде проводити там чогось імені, чи на чиїсь призи.
Приватного характеру, так?
Я думаю, що це, якщо вони захочуть там грати, то це все буде платно, або команда захоче тренуватися, тобто вони будуть платити, бо треба буде на чомусь заробляти. Я не думаю, що область буде весь час виділяти кошти на утримання цього стадіона, і цей стадіон повинен, може, якась частина і буде, але стадіон повинен і сам на себе заробляти. Це моя особиста думка. Я думаю, що це правильно.
Ну і це буде конкуренція для основного стадіону «Рух», який знаходиться поруч. Можливо, Тепловик захоче грати на свіжому стадіоні.
Ну, тепловик може, ну, тепловик захоче, то я думаю, що йому дозволять, бо земля міська і вона виділена в оренду. Я думаю, що ніхто цьому перечити не буде. Ну, тепловик, напевно, зможе там проводити
Товариський матч, зрештою.
тренування і товариські матчі, тому що я точно не знаю, але мені здається, що чемпіонати України, неважно в якій лізі, вони тільки проходять на трав'яному покриттю, на штучному покриттю воно заборонено.
На зоні. Угу.
Тобто, будемо бачити. Ну, я рахую, що таких стадіонів, наскільки я знаю, то збирається обленерго там в себе, де вони академію, точно такий стадіон побудувати, бо я був свідком, як Олександр Бубен це говорив голові Федерації футболу пану Павелку, коли відкривали той майданчик з піском, що накрили цей, то він показував проект, і вони хочуть такий самий стадіон.
Біля німецького озера ми там.
Я рахую, що це нічого гіршого не буде.
Чим більше стадіонів, тим краще.
Чим більше стадіонів, тим більше здорова нація, більше буде займатися. Неважно, чи він приватний, чи він не приватний, все рівно будуть діти ходити, будуть тренуватися.
Сьогодні, що про такий аматорський масовий спорт поговорили. Потрібно згадати ще й про професійний спорт, який десь є і пріоритетом для роботи, як показником для роботи спортивної громадськості області тієї чи іншої. В даному випадку говоримо про Івано-Франківську, говоримо про професійних спортсменів, які от ставлять високі планки міжнародні змагання, не тільки чемпіонат України, Європи, а й, зрештою, Олімпійські ігри. Так от наближаємося до Олімпійських ігор, вже є якісь певні розуміння про те, хто може представляти область, на кого все ж таки слід ставити ставку, так, от тому чи іншому виді спорту, тому що Івано-Франківщина все ж таки не найбільша в спортивній сфері область на Україні, але чекаємо на хороші виступи, на високі медалі наших спортсменів. От про що можна говорити вже на сьогоднішній день, про кого і що для цього потрібно, щоб була медаль для прикарпатських спортсменів?
Ну, я вже колись говорив, що ми визначимося з кандидатами на Олімпійські ігри, і ми це зробили. Ми визначили коло спортсменів, що ми думаємо, що ну ми не думаємо, ми навіть десь і впевнені в тому, що вони хіба би якісь там причини, як то, ну, спорт то таке, на 100% не можна, бо спорт то і спорт, може бути травма, може бути друга якась причина. Але в нас визначено конкретне коло спортсменів, на яких ми надіємося на Олімпійських іграх. І це на сьогоднішній день <laughs> воно 99% це краща половина людства, це наші дівчата. Це в нас Вероніка Івасюк, важка атлетика, Галина Облещук, легка атлетика, Ілона Семків, вільна боротьба, Людмила Лузан, гребля. Вони всі на сьогоднішній день виступали на міжнародних змаганнях і на Європах, на Кубках світу, завоювали призові місця, тобто на дорослих чемпіонатах Європи, на дорослих Кубках світу. Лузан в олімпійських дисциплінах на двох Кубках світу була третя. Ілона Семків, срібна призерка дорослого чемпіонату Європи цьогорічного з вільної боротьби. Вероніка Івасюк, срібна призерка в ривку в важкій атлетиці дорослого чемпіонату Європи. Галина Облещук зараз на чемпіонаті України з першої спроби виконала норматив на участь в чемпіонаті світу, який буде в Лондоні з легкої атлетики, от незабаром, там липень-серпень.
Весь жіночий колектив, це із них може бути медаль. Ну і зараз ввели ще в Олімпійські ігри новий вид спорту – це баскетбол 3 на 3, і наш Юрій Процюк, головний тренер, наскільки я орієнтуюся і знаю, він дві наші франківські спортсменки будуть приймати в підготовці до Олімпійських ігор в цьому ще і знову жінки.
Новий вид спорту.
Тобто у нас є і пару молодих перспективних хлопців, але поки що ми за них не будемо говорити. Ми стараємося зробити для них, ми це визначили коло, там ядро таке, це десь до 6, до 8 чоловік.
Ядро, фактично, так?
Я не кажу, що ми даємо все. Ми даємо в мірі можливості все, що ми можемо дати, ми все віддаємо для них. Тобто проблем на сьогоднішній день не бачу. Ми просто сконцентрували таку можливість і віддаємо їм. Хтось проявить себе, що цей, то будемо старатися далі допомагати. Ми, ну, все не дамо, бо у нас не та область, що ми можемо так дуже, може, в деяких областях і більше дають. Ми стараємося віддати все по мірі можливості, все.
Поставити ставку саме на цих уже заздалегідь.
Так.
Так.
І ми вже поставили на них ставку. Поки що, ну, не було чути, що хтось чимось незадоволений, що десь, ну, є такі там, що може щось там чуть-чуть десь не стає, але ми реально дивимося на речі. Тобто попадуть на Олімпійські ігри, хто не має квартири, квартири получать, це однозначний варіант.
Оресту Євгеновичу, і не можемо забувати про тих спортсменів, які десь раніше представляли нашу область і виступали на Олімпійських іграх. Маю на увазі літніх, от, зокрема, згадуємо і Христину Стуй, яка теж привозила знову ж таки, для нашої області медалі, як в неї справи, і чи має намір виступати на наступних Олімпійських іграх. Чи вам відомо взагалі щось про це?
Я знаю, що вона тренується, Христина Стуй, вроді готується до чемпіонату світу зараз, що буде в Лондоні. Я думаю, що вони будуть стартувати в естафеті 4 по 100. Я з нею мало спілкуюся.
Як такої прив'язаності до Івано-Франківщини вона наразі не має.
Ні, немає. На сьогоднішній день консолідовані заліки всі відмінені, тобто спортсмен виступає за одну область, і нема що за дві області, що звідти було фінансування, і звідти. На сьогоднішній день тільки спортсмени за одну область. Хто захотів перейти в ту область, він там і залишився, хто хотів залишитися в Івано-Франківську, той залишився в Івано-Франківську. Тобто, хоча Стуй я дуже поважаю, я ж тоді теж тренував, я бачив, як вона росла, у нас була серйозна естафета <laughs> в Івано-Франківщині жіноча 4 по 100, що ніхто не міг їх перемогти, ну там тільки Харків десь колись міг позмагатися з ними. Тобто не виросли, вона позитивна спортсменка, як людина вона хороша.
Залишається бажати і успіху, так?
Та залишається бажати їй успіху.
А завершуючи, власне, нашу розмову, закінчується півріччя, так, от зараз можна вже рахувати, кажуть, курчат за цей півроку, який минуло від початку 2017-го, які от найвизначніші успіхи наших прикарпатських спортсменів ви могли б визначити. Знаю, що є добра традиція управління спорту робити такі прес-конференції з нагоди тих чи інших високих результатів.
Прес-конференція.
Які найосновніші результати півріччя, які плани на наступне півріччя, яке от розпочнеться?
Ну, я вже назвав, що цього року у нас хороші виступи це в борців, хороші виступи в греблі, хороші виступи в важкій атлетиці, ну, та, в тому ж та, баскетболі жінки чемпіони України, і та же Говерла виграла чемпіонат України вищої ліги.
Угу. Баскетболі, знову ж таки, так? Чемпіон України.
Тобто воно якось так рухнулося, так різко рухнулося.
Різко, будемо так говорити.
І ці прес-конференції, то не то, що вже тепер навіть ми деколи не встигаємо, то нам починають дзвонити: слухайте, може, ми би прес-конференцію провели там, ну, правильно, нагадують, та, це правда, нагадують і це, тому що ну, своїх героїв люди повинні знати в обличчя.
Нагадують.
Коли прес-конференцію покажуть всі засоби масової інформації, вони щось сказати хочуть, навіть то, що їм там подарують квіти, є, правда, такі моменти, що кажуть, а чого гроші не дають. Ну, вони отримують те, що вони отримують законно. Незаконно там в конверті десь щось робити ніхто не збирається. Вони отримують так, як вони мають отримувати на сьогоднішній день. Ну, я розумію, що може десь і замало, але воно є і великі суми. Тобто, і це. А так, навіть відзначити, подарити ті ж квіти, прийшов голова там, чи заступник голови обласної ради, чи заступник голови облдержадміністрації, чи голова облдержадміністрації, чи голова обласної ради, і вручили квіти, і сіли, поспілкувалися, тренер, спортсмен, засоби масової інформації. Я рахую, що це позитивно, і їм подобається. Саме головне, що це подобається спортсменам, наскільки я зрозумів.
Бо не так багато можливостей, зрештою, десь звернутися з певними своїми проблемами.
Так. Та, або навіть щось сказати, ми не боїмося того, що спортсмен може сказати, що йому там засобом масової інформації щось не вистачає.
Не вистачає.
Я ніколи цього не боявся і не збираюся боятися. Ми для цього є, щоб поправити ситуацію. Тобто не бачу нічого в цьому поганого. Може, хтось і боїться, ми цього на сьогоднішній день не боїмося. Ну, якось.
Ми для цього є, щоб спілкуватися з вами, аналізувати, зрештою, в тому числі і вашу роботу, роботу спортсменів.
Так.
Вам дякую за розмову, Оресту Євгеновичу. Нагадаю, що спілкувалися з начальником управління спорту облдержадміністрації Орестом Євгеновичем Оклієвичем. Дякуємо, що були разом з нами. Побачимося в наступних ефірах. Хай щастить.